Привіт! Це новини Wild Rift. Сьогодні ми поговоримо про трійку чемпіонів, які, судячи з витоків, чекають нас в оновленні чотири крапка два. З достовірного це те, що ми отримаємо Orn. На це нам натякнув Алан в огляді оновлення чотири крапка один.
Craft it up later, or should I say forge? That's all for now.
Проте витоки нам розповідають про трійку чемпіонів. В той же час Девід говорить саме про пару чемпіонів у своєму нещодавньому відео.
Who's the pair that we're bringing into Wild Rift next? Lastly,
Тож, давайте нарешті розглянемо, що за трійцю чемпіонів ми можемо очікувати, а заодно і їх вміння.
The fire below the mountain.
Пасивне вміння «Жива кузня». Orn отримує додаткову броню та опір магії з усіх джерел, рівні предмети та посилення. Orn може витрачати золото на створення повних предметів де завгодно. Крім того, він може покращувати свої предмети та предмети союзників до їх остаточної версії. Перше вміння – вулканічний розрив. Orn вдаряє об землю, створюючи тріщину, яка завдає шкоди та сповільнює уражених ворогів. Після невеликої затримки в кінцевій точці утворюється магматичний стовп. Друге вміння – подих міхів. Orn наступає, дихаючи вогнем. Вороги, уражені останнім полум'ям, стають вразливими. Третє вміння – палаючий збір. Orn робить ривок і завдає шкоди всім ворогам на своєму шляху. Якщо Orn стикається з перешкодою, навколо нього виникає ударна хвиля, яка завдає шкоди і підкидає ворогів. Четверте – ультимативне вміння – поклик бога кузні. Orn закликає у вибрану точку величезного елементаля, який рухається йому назустріч з швидкістю, що наростає. Вражені елементалем вороги отримують шкоду, сповільнюються і стають вразливими. Orn може застосувати вміння повторно, роблячи ривок вперед. Зіткнувшись з елементалем під час ривка, він направить його в той бік, куди був направлений ривок. На зворотньому шляху елементаль завдає такої ж шкоди, як і вперше, підкидає усіх вражених ворогів та робить їх вразливими.
Пасивне вміння «Невпинний шторм». Атаки та вміння Volibear надають швидкість атаки та змушують його завдавати додаткової магічної шкоди ворогам поблизу. Перше вміння «Приголомшливий грім». Volibear набирає швидкість до ворогів, приголомшуючи та завдаючи шкоди першому, кого атакує. Друге вміння «Скажений мул». Volibear завдає шкоди ворогу, застосовуючи ефекти при попаданні та позначає його. Повторне застосування цього вміння до цієї ж цілі завдає додаткової шкоди та зцілює Volibear. Третє вміння «Небесний спліттер». Volibear викликає блискавку в локації, завдаючи шкоди та сповільняючи ворогів. Він одночасно надає собі щит, якщо знаходиться в радіусі вибуху. Четверте, ультимативне вміння «Вісник шторму». Volibear стрибає в наведене місце, сповільнюючи та завдаючи шкоди ворогам в ньому, отримуючи додаткове здоров'я. Ворожі вежі поблизу місця його приземлення стають тимчасово вимкненими.
Nothing. In truth, the only measure.
Пасивне вміння «Ненажерлива зграя». Ворони Swain збирають фрагменти душі, які він отримує при використанні другого і третього вміння та при вбивстві ворожого чемпіона, які зцілюють його та назавжди збільшують його максимальне здоров'я. Перше вміння «Рука смерті». Swain випускає кілька стріл, які пронизують ворогів. Уражені вороги отримують більше шкоди за кожну влучену в них стрілу. Друге вміння «Бачення імперії». Swain відкриває око демона, яке завдає шкоди та сповільняє ворогів. Удар розкриває чемпіонів, а також надає Swain фрагмент душі. Третє вміння «Не рухайся». Swain запускає хвилю демонічної сили вперед, яка повертається до нього та знерухомлює ворогів, яких вдаряє. Потім Swain може підтягнути всіх знерухомлених чемпіонів ближче. Це вміння має коротшу перезарядку під час демонічного вознесіння. Четверте ультимативне вміння – демонічне вознесіння. Swain перетворюється на демона і витягує здоров'я з ворожих чемпіонів, прислужників та нейтральних монстрів поблизу. Після цього він може застосувати спалах демона, вразивши навколишніх ворогів руйнівним вибухом і сповільнивши їх. Вознесіння може тривати, доки Swain витягує здоров'я з ворожих чемпіонів.
Це всього лиш витоки, а не офіційна інформація, тож не сприймайте її за достовірну. Джерело витоку. Вся інформація про вміння чемпіонів була взята з офіційного сайту League of Legends Champions. Остаточні механіки героїв можуть змінитися, а саме вміннями, пасивними вміннями або ж ігровими процесами.